Давайте сьогодні подивимося тему Крима. От що там почалося, подивимося чи не подивимося. Чи... Давайте, що це все почалося, візьмемо три карти. А тоді подивимося, що зараз там робиться. Ну і далі там як карти покажуть. От що все в Криму почалося, давай нам показуй. Ну, з того, що заїхало. Багато людей, які не нужні там на своїх колісницях. От просто или пустили туди людей, или самі туди люди заїхали. Ті, що не нужні там. По колісниці просто от туди бистро, скоро. Просто в одне мгновення там багато людей оказалося, які там, може, були й не нужні для Криму і для нас там. Ну, теж, ти розумієш, це ж теж. Другий старший аркан Ієрофант. От карта, опять же ж, урок. Винесуть люди урок. От хотілося вам Росії. Ну, прискакала туди на оцих конях Росія по колісниці. Хорошо, так ми і беремо. Ну далі, що ви отримали? Що ви отримали від отеї Росії? Що ви повинні поклонятися, лежать під нею? Ну, от фактично, що люди отримали там? Опять Ієрофант – це карта цінностей. Тобто, якщо ви, ну, от, якщо ви Крим Україна, а вона Україна, якщо ви не ціните своє, нафіг ви нужні в тій Росії, нафіг ви взагалі самі собі нужні? Карта цінностей. Тобто, якщо людина своє коріння, свою землю, своє, а думає десь там лучше, десь там прям таке, от там десь нас жде, чи до нас прийде, прям і все зразу дадуть, ніфіга, і те заберуть. І те заберуть. Опять же ж карта урока. Винесли урок. Замечательно, буде все по-другому. Не винесли, якщо вам ще хочеться Росії меду ложкою їсти, наїстеся, поки не наїстеся, воно не відпусте. Воно не відпусте. Оце поклоніння комусь. От прийде хтось і зробить. Ну, зробили для вас. Що воно починалося? Ну і воно діло в тому, що от по восьмірки це карта і роботи. Ну, з другої сторони, я б сказала, що от щоб залізти в Крим, це було построєно як на конвеєр поставлено. Тобто год за годом, днем за днем, місяць за місяцем, чітко розплановано, так як оці 8 пентаклів вистроєно, воно ж йшло конвеєром. Тобто робота над Кримом, вона йшла конвеєром. Люди робили, ну воно було вже поставлено як на поток. Щоб от Крим от получити так, як, щоб з Кримом вийшло так, як вийшло, воно було поставлено на конвейер. Тобто там працювали люди, работало все, все робилося на це. Подивимося, що зараз. Давайте 5 карт, 3 карти може бути мало. Візьмемо 5 карт і подивимося 5 карт, що зараз в Криму.
Взрыв мозга, те, що і в Росії показувала карта. Карта башні. Летим непонятно куди. Те, що люди годами, поколіннями строїли, воно зараз свободу. Ну, тобто по цій карті я б сказала, ніхто не розуміє, наскільки дом його дом, квартира його квартира, машина його машина, наскільки він там буде там, а не десь його там переселять, виселять, заселять, уберуть, взрыв буде. Взрыв буде. Діло в тому, що в Криму показує карта взрывы. Взрывы будуть. Тобто ніхто нікого не лякає, ми балакаємо опять же, зразу не сказала, зараз скажу, тільки те, що карта показує. А карта показує башню. І взрывы будуть. Тобто, якщо готові, от якщо ви це ждали, карта показувала, якщо ви це ждали, воно до вас і прискакало. От воно до вас і прискакало. Якби ви там цього не ждали, оті люди, що там живуть, от українці, кримчани, цього б у вас і не було б. Самі ви це притягнули. По карті ви самі це притягнули. Самі комусь хотілося, от комусь там поклонятися так хотілося. От по старшому аркану йде карта башня. Башня. Сидіть і думайте тепер. І от навіть гадаєш по картах людям, вопросы задають, і навіть не розумієш, чи жалко, чи не жалко. От жалко чи не жалко. Людей, які, ну, не всі, може, там є такі, що от люди ті, що це ждали, це хотіли. От їх жалко чи не жалко? Тому що через них, считай, вся Україна, вся. Ті, що українці, отут вони зубами приросли, ну от корнями українці. От через них всі зараз страдають. Через тих, хто ждав, хто щось хотів лучшого. Люди тепер закриваються. По двойки мечей ми нічого не знаємо, ми нічого не бачимо, мечами закрилися, все. Нас це не касається. От як буде, так і буде. Буде, якось буде. З картою башні якось буде. Ждіть, ждіть. І нам буде, і вам буде, і Росії потім буде ще. Все буде. Все буде. Ну от що? Ну, час там невелика війна, по пажу йде. Це не рицар мечей, це не король мечей, це не туз мечей, це тільки паж. Ну, тобто, це ще не дуже вас. Якщо ми беремо Крим, Крим ще не дуже так коснулось, тому що воно по маленькій карті, по пажу мечей. Хоча теж це карта воїна, ну, воїн слабенький. Що у нас зараз там? Не брешіть самі собі, людоньки, хто в Криму. Якщо ви там почуєте чи чуєте, не брешіть самі собі. Нічого такого, що ви собі представляли, його вже немає і його ніколи не буде. Думайте, просто думайте. По сімерки мечей людина повинна вийти з цього свого придуманого. Ну, і що карта?
Все плохо. По четвірки кубків от все плохо. Це карта тільки людей показує. От карта показує, як люди себе там чувствують. По четвірки кубків карта рука помощи. Тобто людям треба яка-то помощь. Люди, може, вже емоціонально, не може, та карта показує. Емоціонально вони нажилися вже при тому, от при всьому тому, що от вони взяли, поміняли, чи їм поміняли, прийшли. От вони вже в цьому нажилися. Уже їм треба просто десь сил набратися під деревом, от людинка сидить, яка сил набирається. Чого ви такі всі, блін, як гадаєш, от Росія, Крим, отам Донецьк. Чого ви такі, ну, знаєш, як безхребетні люди якісь? Ну, вроді українці не до українців. Ну, дуже мало таких людей, примерно, в Україні живе, щоб були такі безхребетні. Ну, чого ви такі безхребетні? Чого до вас прибігли навіть не королі мечей, ну, тобто не якісь там ракети, не якісь, а прибігли пажі мечей. Тобто прибігли якісь шестерки. Да, з оружием, да цей. Чого ви зразу повірили в оцю брехню? Чого ви в оцю сімерку мечей хоп і заскочили? Ну і далі, чим Крим, що там, чим воно кончиться в них, подивимося. Ума, набирайтеся по отшельнику, набирайтеся ума і думайте, як виходити. Тут отшельник держить фонарь от в руках. Люди повинні самі додуматися, як виходити з цього всього. Тоже трошки включати думалку там, ті, що там. І думати, як з цього вийти. Куди вийти, в яку сторону піти, що зробити, чим допомогти, якщо ви хочете кудись вийти. Ті ну, ждуть, ждуть. Семерка пентаклів. Людина в ожиданні. От за нас все порішають. Чи одні, чи другі, чи туди, чи сюди. От воно так і рішатиметься. Поки ви будете ждати, що за вас хтось порішає. Вже в Росії рішали. За них все рішали, дорішалися. Менше б за них рішали, щоб вони там мозги якісь включали, може б і вони щось рішали, від них залежало. Карта в брехні. Люди живуть повністю в брехні. По карті Луни, ну, якесь затумання. Туман якийсь, як в голові. Непросвітний, по уміряності. Не трогайте нас, ми вас не тронемо. От люди ті, що там живуть, не трогайте нас, тронуть, тронуть, все одно тронуть. Тронуть, тому що тут є башня. Все одно тронеться. З якої сторони не тронеться, тронеться. Все одно тронеться, прийдуть і туди. Тільки єдине, що карта совітує вам, не робіть оце все в безконечність. Просто от пойміть, прийміть і на якусь сторону. Хочеться в Росію, вперед в Росію. Хочеться в Україні бути, значить, думайте, що ви можете зробити на своєму місці для того, щоб бути в Україні. Дійсно, з українцями, українцями. Що? От зараз свого роду, ти як гадаєш по картах, все одно по-своєму зараз іде якесь іспитання для людей. Де твоя земля, де ти, хто ти, що ти, де твої діти, як твої діти.
Все оце зараз йде по карті, карта якісь питання, тому що в основному, де б кому не гадав, йде карта Єрофанта. А карта Єрофанта це, ну, гроші грошима хорошо, машина хорошо, дом хорошо, квартира хорошо. Ну, цінності якісь вище цього повинні в людини бути. Мабуть, так. Мабуть, земля твоя, страна твоя. Все це должно бути. Мати твоя, там, ну, щось таке вище того, що квартира, машина, гроші і все остальне. От воно по Ієрофанту це показує. Понімаєш? А люди вмісто того, щоб от понімати, що у них є держава якась, страна якась, їхня якась є, якісь цінності в голові зараз дуже важко поняти. Нас не касається хорошо, нас коснулося, ну, теж хорошо. Хто побідив, туди й ми. Там лучше, а що там лучше? Ну, лучше. От прийшли вони, що лучшого? Що в тому Криму лучшого сталося? Далі що? Далі взрыв. Далі взрыв буде, і просто люди покажуть себе, хто куди тікатиме. От я б сказала так по карті. От хто куди тікатиме, хто з ким, хто як, а тоді воно там по-новому, ну, цими картами, п'ять карт візьму, зараз подивимося. От для самого Крима, ну для людей воно показує. Просто от карта двойка пентаклів в кінці йде. Не робіть, щоб це було безконечно. Не робіть, щоб вами хтось грався. Це карта ігри. Не робіть, щоб гралися то одні, то другі, то п'яті, то десяті, щоб ви були як розмінна монета. Оприділяйтеся, хто ви, що ви. Думайте і з цим щось робіть, для себе робіть. Ну, для Крима, от именно для Крима. Як вона ця війна, чим вона закінчиться. Хоча все время карта показує, що от побіда, перемога йде з сторони Криму до нас. Відьма, слухайте, що вам відьма каже. Карта показує. Слухайте і прислухайтеся. Може, не так умно, не так розумно, не чиста мова якась там. Ну, все одно слухайте, що вам кажуть, що вам розказують. І вийдете карта, і вийдете із своєї карти ночі. І вийдете з того, що непонятно. От непонятно, що до кого, куди. Да. Ой-ой-ой. І буде тут праздник, а праздник на чому построєний?
Ну, бачиш, те, що зараз є в Криму, воно все построєно на брехні, на хитрості по-своєму, на брехні. Понімаєте? А по карті примерно, от, да, вертається туди Україна, не вертається, вона туди на своє місто йде. Ну, діло в тому, що от, якщо карта, от туди прийшли люди через брехню, ну вертається туди Україна на свою територію через правду. Через правду. От якась правда, яка приведе Україну туди назад. Тобто не через брехню, не через хитрость туди буде Україна вертатися на своє місто, а через правду. Дійсно, через правду. А взагалі те, що з Кримом произошло, происходит сейчас, це карта безумия. Це дійсно нікому не могло і приснитися для того, ну, от, що так може бути. Що просто так може бути. Не просто, ну от, так воно є. Це безумие. Ця карта навіть от показує от ситуацію цю, безумну якусь ситуацію. І з чого починалося, як воно, як люди себе повели. Це все в карті безумия. Тобто люди якісь безумні, і все, вокруг Крима те, що безумне. А потім воно переросло, ну, перепливло плавно на всю Україну, на всю територію України, оце безумие. Тобто одні відкрили двері чи відкрили форточку, і в цю форточку чи в двері просочилися далі, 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 далі. Тобто ще є доброї волі, через чиюсь хитрость. От хитро все, все, все хитро. А хитро довго не буває, ця карта довго не пляше. Тобто по цій карті воно так як приходить, так і уходить. Знаєш, на цю карту, ну як це да, є хитріші завжди тебе. Ти хитрий, ну завжди є хитріші тебе. І от так само по Криму. Найдуться хитріші, найдуться так, обіграють Крим, і це буде правда. Тобто от прийшло через брехню і через лисицю, а назад вернеться воно так, як должно бути, через правду. І все, та карта й показує. І саме інтересне, що йде, а ну що цієї колоди візьму три карти, що все одно карта показує, що так як на Україну, ну і зі сторони Криму йде восьмерка жезлів. Із води, і опять же ж карта, блін же ж, іде, тут видно чи ні, тут так лодка пливе, вода. Видно чи ні? Що десь зі сторони, це ж опять же ж, і тут король кубки, йде опять вода, що зі сторони води, в сторону цього, да, колесо фортуни закрутиться, ну, для України почнеться просто по колесу фортуни вже время, ну, то есть набирати оборотів із сторони Крима. І саме інтересне, що це по карті справедливості йде.
Тобто, так, ну як, так жизнь, так, ну, ти, так сказати, вищі сили поставлять, що, ну, от із сторони, там, де вода. От почнеться Україна, ну, Україна виходити з цієї війни, почнеться із води. Зі сторони води. Тобто там, де Крим, там, де цей, і по карті справедливості. І просто опять хочеться сказати, людоньки, хто там чує в Росії чи де, все ж стане на свої міста. Кожен же ж получить за своє. Просто якщо ви зараз радуєтесь і там розказуєте, що як весело, що тут ракети падають, понімаєте, то буде ж весело і у вас. І тоді ж просто не треба сидіти хникати, що весь світ дивиться і улибається, і радується. Так як ви зараз радуєтеся тому, що десь летять ракети.